Доброго і вам, будь ласка, чи є нові налаштування легенди за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Якщо ви маєте у увазі базу налаштувань, це лише за базу бралися під тим відео, де ви зняли, це база налаштувань, це доволі примітивно. І у вас має бути в тому вже двадцять четвертому році з'явився файл налаштувань, тоді у вас буде користь і буде результат. Демонструю. Ось такий файл налаштувань, до прикладу, програма загальна. На зараз я проводжу ще інші випробування, бачимо, чутливість невисока і швидкості теж невисокі. Проводжу випробування на вологих ґрунтах на високих швидкостях, але в будь-якому випадку це вже буде пізніше. Основна база засмічена, чутлива програма, глибока, трава стерня, важкі ґрунти, все це вже є відпрацьовано. Щоб отримати даний файл налаштувань, якщо у вас прилад, пишете на Viber два слова «налаштування», легенда, я вам їх скидую. Далі продовжимо, чи є зміни з прошивкою сімнадцятою. Якщо порівнювати ту ж п'ятнадцяту офіційну і сімнадцяту, там лише одна відмінність. Iron Filter нуль приймає більш низьке значення, який буде ковані залізні цілі, корисні, до прикладу, там спис, ніж, що завгодно, з реліквій ви будете копати. А може ви любите просто викопувати ковані цвяшки, або просто у вас настільки складні ґрунти, щоб не зачорнило випадково якусь кольорову ціль, то ось користь саме в тому нульовому фільтрі. Но не для класичного основному пошуку, не сильно засмічених місць. Це єдина відмінність, зрозуміли. Далі, звичайно, продовжується випробування, тестування в болотах от зараз при холоді і будуть продовжені в теплі, будуть нові програми додаватися в дану табличку, можу додати вас в групу Viber, будете завжди в курсі. Там в нас півтора тисячі вже людей, можливо, там без десятка. Ось, і можете там і черпати, і ділитися, і випробовувати. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Щасти! Проінформую вас про нову акцію для Nokta Legend. До звичайної класичної комплектації за двадцять дев'ять вісімсот п'ятдесят дев'ять в подарунок зараз маленька снайперка кутушка п'ятнадцятисантиметрова. Її використання і на пляжах, найкорисніше, напевно, в приміщеннях і в дуже сильно засмічених місцях. Або коли вам потрібна супервага, ось і неважлива глибина, а чіпкість і чутливість до дрібних цілей. Дякую за увагу, фарту і здоров'я!